Всім привіт! Я сміюся, тому що я щойно знімала відео і вже його запорола. Дещо вам потрібно знати. Звільнення від проблем, вирішення тих питань, які вас мучать. Це початок нового життя. Це просто це відчуття, коли о, ну нарешті, воно прямує у ваше життя. Воно скоро буде тут. Будьте уважні до знаків, які вам надсилає Всесвіт. Будьте позитивно налаштовані. Ви довгий час над чимось працювали, щось терпіли, щось проживали, щось пропрацьовували, якийсь досвід. Не здавайтеся, тому що все має сенс, тому що все має своє значення, тому що має свою мету. Не здавайтеся, ви близькі до завершення, до полегшення. Дуже близькі, надзвичайно близькі. Вісімка жезлів і вісімка чаш. Це нам говорить про те, що дуже скоро ви будете вільні від чогось. Дуже скоро ви будете вільні від якогось тягаря, від чогось, що вас утримувало на місці, що вас тягнуло як камінь вниз, від чогось, що вас турбувало, і ви вже хотіли від цього позбавитися і ніяк не могли. Це скоро настане. Ваше звільнення скоро настане. Ваша радість скоро прийде. Ще одна карта для вас. Дві карти. Хтось побачиться з коханими. Я бажаю всім побачитися з коханими. Я бажаю всім побачитися з коханими, з близькими людьми, з друзями, з тими, кого ви давно не бачили, за ким ви заскучали. Я вам бажаю усім з ними побачитися. Зустріч, приємне спілкування, довіра і радість. Нова радість, щастя і емоційна позитивна наповненість прямує у ваше життя. Щиро вам бажаю, щоб справдилося. Нехай для нас, для всіх це стане новою прекрасною реальністю. Гарного вам дня!